Доброго дня, друзі! З вами знову я, Єгор, і сьогодні ми поговоримо, чому Python досі актуальний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Знаєте, що найцікавіше у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ні, це не електронні машини, не електросамокати, не штучний інтелект, який з одного слова борщ зробить тобі текст на українську літературу або українську мову. А те, що Python досі живий. Так, так, це, це та сама стара мова. Ми вчили її у школі всі і починали з одного і того самого слова. Print Hello World. Це як привіт для програмістів із минулого, як дискети для збереження даних, як бабусин старий Wi-Fi, старий, повільний, але надійний. Мені недавно казали: тю, Python, це вже застаріла мова програмування. Нормальні люди пишуть код на Java або C плюс плюс, чи взагалі не пишуть коди, а кидають запрос чату G P T, їм видає готовий код. Але знаєте що? Python — це як біг серед гоночних машин. Так, не швидко, але він простий, бо ходимо ми з дитинства. А машини треба вирости, отримати права. Надійний, машина ламається, а ось ноги спробуй ще зламай. А чому він ще живе? Бо Python — це мовна дискусія. Тут кожен може вважати себе розумним, навіть якщо просто написав for in range десять, print i. І вже. Ой, я програміст. Так, так, так і є. Бо саме з цього починається велике. А ще Python універсальна мова. Зробити телеграм-бота? Зроб... ну, зробимо. Зробити сайт складніше, але це можливо. Написати гру, звісно, два D. Але це ж гра. В одній мові купа можливостей. Кажуть, що Python повільний. Ну так і черепаха у казці змогла виграти гонку. Бо Python це не про, це про легкість і зручність писання коду. Про те, щоб не ламати голову, де ти загубив крапку з комою, або двокрапку, або кому. Ви пишете на Python? Не соромтесь цього. Це круто. Бо Python — це класика, а як відомо, класика живе вічно. Дякую вам за увагу.